Їх висаджували за одинадцять кілометрів від наших позицій. Піхота заходила е, мелкими групами, е, піхота получала пі***.
Надо, давай, надо! Док, вызывай, вызывай, эвак, радейки, де вони на? Эф Пи Ви! Идите нахуй, пи***цы, пи***. Стоп, присел, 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 я сказал. Присел, не шевелишься.
Чеченец это был какой-то. Он сказал, что у них из семнадцати человек четверо их выжило.
Брут. Я потерял уже. Так, що там по відстані у нас?
Задачу поставили таку: е, зайняти перехрестя посадок і тримати там оборону. Тобто наша задача була викоп-, окопатися, от, розставити вогневі точки, от, і не допускати противника по, по нашому напрямку. Е, найбільші труднощі це було, е, географія місцевості, тобто це посадки і ґрунт. Ґрунт, е, такий, наче з бетона. Тобто ми зайшли на, скажімо так, майже го-, голі участки. Тобто там щось вже було викопано, але це було дуже несерйозно. Плюс під пристрілялись дуже швидко, попадали прям точечно в одиночні окопи. Тобто, але при цьому хлопці-герої втримались, е, не відходили, тримали бій. От. Але трьохсотих у нас багато.
Голову їм поправ.
Е, Ми ева-, евакуйовували нашого по позивний Пасат. Тобто він отримав, е, тяжке поранення голови, е, осколок залетів йому під око, тобто як уже в, е, внаслідок чого він його втратив. От, е, поранення осколкове шиї. От, і на одній з прольотів посадки, ну, там десь до, до точки Івака, яку вже ми, е, приділили ближче, тому що на кілометр ми б його не донесли.
Надо, давай, надо!
Тому було прийнято рішення евакуацію перенести майже під, е, точку зіткнення з противником.
Ось давай сюда! Занось, занось, голова, голова!
От, і противник, е, напевне ж, вичисляв наші рухи, і він, е, еф пі вішка догнала мене якраз на цьому просвіті в посадці.
Док, вызывай, вызывай, эвак, радейки, де вони на? Артей, не мітяй! Эф Пи Ви! Все, пацаны, по ушам.
В результаті я відділився просто розривом барабанної перетинки. В подальшому зараз, е, відправляють в Київ на операцію по шиттю барабанної перетинки, щоб врятувати, е, частину слуха. У мене було тяжче поранення на лівому усі, я зараз на нього не, не чую. От, під постарались так, щоб і на другому усі також було схоже.
Не чую ніхуя.
Спочатку під намагались продавити нас піхотою. Тобто піхота заходила е, мелкими групами, е, піхота получала під.
Я вам, сука, покажу, нахуй.
За, за що того, що посадки дуже густі, е, там в основному орієнтувались по, по звуку, де ми чуємо під. От, якщо був візуальний контакт, то, соответственно, теж туди навалювали.
Постріл!
От, задача, як я розумію, продавити наші посадки, вийти на нашу логістику, відрізати, от, ну і далі займати наступні посадки, які були за нами. Вони не давили прям масою, але давили кількістю в плані частотою появлення піхоти.
Идите нахуй, пи***сы, блядь!
От, трьохсоті під кричали, кричали просто лежачи в посадці, медевака в них не було взагалі ніякого. Не, не, під, навіть не вносили в план штурма таке поняття, як взагалі евакуація. По довідкам аеророзвідки їх висаджували за одинадцять кілометрів від наших позицій. Цю всю відстань вони е, долали пішки. Соответственно, вступали в бій вони вже, скажімо так, змучені. От, вони не, не вважають їх, не рахують ні за людей, ні за кого. Це просто для них очередні фамілії з пушечне м'ясо. Е, в бій вони йшли один автомат Калашникова і чотири магазини. Відбили штурм. От, і видно, один оцей же уцілівший, який залишився зі своєї групи, розрядив свою зброю, поклав автомат, поклав магазини, сказав, що він здається.
Вони тут стоять.
Предупреждаю сразу, рыпнешься, блядь, завалю на сразу.
Прийняв.
Сигарету могу достать?
Можешь достать сигареты аккуратно.
Там вот ничего у меня нет, кроме сигарет.
А в тебе є?
Сразу, может, проверишься.
Давай, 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 давай. Давай, ничего страшного.
Не переживай, хотіли вбити, вбили.
Да. Да. Да.
Мы, блядь, не, мы, сука, не вы, на двери.
У нас такие командиры.
Когда вы пришли в Украину, вы убили моих девушек. Ваша армия, не Путин, не ваши командиры.
А це каска, чия ти кажеш?
Ваши люди.
Моя.
Він, от это вот, на, забери, друже. Він сюди не ходить. Так.
Тримай.
Це В Вешний, да?
Документ.
Ти? Шторм-V? В.
Він представився, що він Шторм-V, тобто це їхні заключені, їм запропонували, що він піде на війну, йому цей срок скостять. Тобто він може повернутися назад, мало того, що без, без тюремного сроку, да ще якимось їхнім типу героєм.
Вперед іти?
Тут закинемо, ми
Да, вперед иди.
Іди за ним. Ні, іди спереді, я за ним.
Не спеши, не спеши, не спеши.
Прямо, да?
Стоп, присел, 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 я сказал. Присел, не шевелишься.
Газ, давай, подъем, подъем, подъем. Пошел. Пошел. А что, ты наш язык вообще не понимаешь?
Слова знаю значение.
Язык, сука, не понимаете, лезете на. Ну, это, это тебе бонус плюс на барабане, что ты оружие сложил.
Не признали, я сидел, думал, как сказать.
Давай, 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 не разворачивайся, давай. Блиндаж заходи.
Ми завели вже більш е, безпечне місце, де ми змогли е, допросити його, щоб він розказав е, план дій його командування, що він міг знати.
Четыре группы, то есть двадцать человек.
Да. Одна группа «подай, принеси», там инвалиды и деды.
Вот, э, давай.
Сколько вы за сегодня потеряли приблизительно людей?
Они, вот сказал он, чеченец это был какой-то, он сказал, что пули или как так позывной, у них из семнадцати человек четверо их выжило.
От, забрали в нього його документи, особистий жетон, заб- забрали зброю. От, він все, що зміг, розказав, і ми, в принципі, не, не чіпаючи його взагалі, відвели, відвели його на евак, от, там, де забрали наші хлопці вже його по цепочці далі передавати.
Присаживайся. Давай, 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 падай, падай на копыта. Ну, там уже с тобой будут в обменном фонде разговаривать там в этом. У нас люди нормальные, по-человечески относятся.
Мне кажется, везде, кроме России, нормально.
Вы пришли сюда, спрашивается, нахуя мне сейчас воевать, когда у меня сын растет без отца. Где срок отбывал? В каком городе?
Рыбинск, Ярославская область.
Ярославская область. И сколько тебе оставалось до конца?
четыре восемь.
Лучше посидел бы.
Були у них старші груп, типу, які керували. Тобто вони там первоходи по зоновським поняттям, а старші групи – це той, хто вже е, на зону потрапив другий раз. Тобто такий, типу, ветеран, ветеран е, тюремних військ, скажімо так.
Что вам говорят?
Стреляйте, накидывайте, они испугаются, отойдут, проходите дальше. А дальше за вас подменят. И по четыре магазина просто, ну, на, при неприцельной стрельбе ничему не учили, говорят, стреляйте просто.
Ну, блядь, ти з зони прийшов, ти що хотів?
А?
Ты, при- ты пришел из зоны, что ты, на что ты рассчитывал?
Ти з зони прийшов, ти що хотів бути? Умілим, умілим стрілком?
Я рассчитывал за трехсотицу и домой попасть.
Так, і так що не вийшло?
Что у тебя не вышло?
Не за дело.
<laughs> Чуешь, я долго буду переводчиком работать.
Повернутися назад вони можуть тільки або двохсотими, або тяжкими триста. А тяжкі триста – це підрозуміває е, відрив кінцівки або е, таке поранення, при якому людина не може функціонувати в принципі взагалі. Тобто такі там якісь легкі кульові або якісь там легкі осколки, у них це не вважається за поранення взагалі.
Після того, як власне в Києві пройдуть операцію, реабілітація, подальші плани?
Та подальші плани одні – повернення до себе в підрозділ, до своїх хлопців і, і будемо очікувати, що нам, які задачі нам будуть ставити в дальнішому наші командири. От, повернутися до хлопців обов'язково.